Оніо – універсальний гібрид кукурудзи з ФАО двісті сімдесят, створений для максимального результату в різних умовах вирощування. Цей гібрид від селекційної компанії Хікс Україна відзначається високою врожайністю та пластичністю, що дозволяє йому успішно адаптуватися до Полісся, лісостепу та степу України. Оніо демонструє стабільну продуктивність навіть у посушливих регіонах завдяки своїй витривалості до несприятливих умов. Основні характеристики. Тип гібриду – простий. ФАО двісті сімдесят. Група стиглості – середньоранній. Тип зерна – проміжне, ближче до кременистого. Призначення універсальне, підходить як для зерна, так і для весняного збирання. Потенційна врожайність – висока. Переваги гібриду. Оніо має високу посухостійкість, зберігаючи врожай навіть за обмеженої вологості. Стійкість до головневих захворювань забезпечує захист від поширених грибкових інфекцій. Стійкість до вилягання гарантує зручність збору врожаю завдяки вертикальній структурі рослини. Пластичність гібриду дозволяє адаптуватися до різних агротехнічних умов і регіонів України. Оніо – це стабільний врожай та якість навіть у складних умовах. Оберіть цей гібрид для вашого поля та досягайте найкращих результатів. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.